Привіт, дивний ТВмен.
Привіт.
А чому ти. А, о, все. У мене є для тебе новина одна. Наші титани зійшли з ума. Я от дивлюся на планшет, і тут написано, що титан Спікермен, звичайно ж, отупив, і всі інші також. Мені треба твоя помощь. Я недавно зробив ось такий бластер, я зараз тобі його покажу. Але я довго дуже сильно робив. Так, я подивлюся, чи нікого немає. Ось, я ось такий знайшов бластер. І треба також з цим бластером щось зробити, бо він має щось зробити. Нам треба знайти титана і негайно його вилікувати, іначе він знищиться. Допоможеш мені, будь ласка?
Добре.
Пішли за мною. Ось тут є багато титанів, але все-таки я екіпірую цей бластер. Якщо що, то допомагай, будь ласка. Їх тут занадто багато, бачиш? Вони всі заразилися.
Він хоче вбити камерамена.
Зараз я спробую його вилікувати. Я стріляю і що ж таке? Воно не хоче стріляти?
Так і треба більше.
Ні.
Більше.
Я не зможу. О, ні. Щось не пішло не так.
Стріляй стільки, скільки зможеш.
Добре, зараз, чекай. О, ні. Де мій бластер? Я його звичайно.
Вийшло!
Так? Вийшло? Ура! Нарешті! Тепер треба вбити цих двох титанів. ТВ-мена і ще когось. Я стріляю. Ой, ні.
Ми замалі.
Ми замалі занадто. Пішли. Пішли на прокачку. Біжимо на базу. Швидше.
А я буду летіти.
О, ні. ТВ-мен, будь ласка, не вбивай мене. О, ні. А! Я тебе знайду, ТВ-мене, і знищу. Я получай.
Гіпноз.
О.